І я почав робити записи, оскільки не знаю, що може трапити зі мною завтра. Моя поява в зоні сталася не по збігу обставин. Я народився, проживав у поселенні, яке в 1979 році отримає статус міста, а саме Прип'ять. Я дуже добре пам'ятаю перший вибух на ЧС го року людей в захисних костюмах, колони автобусів та обіцянки влади про повернення одразу ж після обробки території, буквально через декілька тижнів. Якими ж ми тоді були наїдними? З того дня і почалася моя туга за домом, яка з кожним днем. Місяцем роком ставали все більшою. 12 квітня 2006 року в зоні відчуження навколо ЧЕС пролунав катастрофічної сили вибух. Були організовані рятувальні роботи. Політики з екранів телевізорів заспокоювали всіх своїм оптимістичним настроєм. І сам президент запевняв, що зробить все можливе для порятунку людей, що опинилися там. Але це було в перші години. А потім з'явилася приголомшлива інформація про те, що діаметр зони суттєво виріс. Рятувальники військові, науковці і цивільні, які знаходились коло периметру, миттєво загинули. Після того була лише паніка. Мене на великій землі не тримало нічого, та після довгих роздумів та туги за рідною землею я вирішив повернутися туди, де я народився, туди, де був мій рідний дім. Зона кликала мене додому. І цьому поклику я не міг чинити опір. Перебравшись через кордони, я опинився в іншому світі. Предмети, які оточували мене, та обстановка навколо здавалася такою ж самою, але в той самий час це все, все стало смертельно небезпечним, і в цьому я впевнився на своєму ж досвіді, коли кинув камінь малозамітне завихрення. Мені здалося, що навіть повітря. Місце падіння розкалилося. Над каменем заграли маленькі блискавки, і з нелюдською силою він був викинутий з аномального утворення. Далі я просувався повільніше, побоюючись нових фокусів. Але чим глибше я прибирався до центру зони, тим на моєму шляху все менше і менше було аномалій. Я відчував, що Зона кличе мене. Вона розкриває свої обійми переді мною. Вона чекала мене. Сьогодні зранку я замітив натоп людей, які рухались в пік ЧС. На кінець люди. Я вже трохи здичевіл через самотність. Тому вирішив гукнути, але щось мене насторожило. Передивившись уважніше, я зрозумів, в чому справа. Вони всі як один йшли, опустивши голови, і ніби неохоче перебирали ногами, прямо як зомбі. Деякі з них були в військовій формі, решта у цивільній. Моторошна картина. Це були ті нещасні, які, коли зона розширилась, попали в списки, пропавших в безвісті, але що тягнуло їх до ЧС, що за сила перетворила людей на безвільних ляльок? По Чорнобильському степу повільно брали жертви радіактивного вибуху. Жертви. Та одночасно майбутні убивці, кривасоси, снорки, тарки та інші породження зони. викид який в подальшому назву дане анормальне виверження енергії зони, застав мене неподалік невеликого покинутого селища. Потужні коливання земної поверхні. Нескінченний гул, який просто розривав перепонки, та червоне сяєво квантового вибуху загнало мене в перший більш-менш вцілілий будинок. І за просто тваринного переляку, та не знаючи, що робити, затиснувшись в кут і попрощався з життям, та очікував страшну та неминучу смерть, і раптом крізь гул. Я почув голос зони. Не бійся, син. Ти повернувся додому. Я чекала тебе. Віднині ти вільний. Я вижив, але зі мною відбулися дивні речі. Мутанти, яких я зустрічав, обходять мене стороною. А я сам добряче змінився. Пропало відчуття голоду. Пальці на руках стали довшими, а шкіра набула червоного відтінку. Мене наче магніт притягує саркофаг. У мене було бажання стати вільним, але зона виконала його по-своєму. Із рапорту розвідувальної групи лейтенанта Купенко. Під час патрулювання нашою групи секторів 2, 3, 4А ми стикнулися з невідомим досі мутантом. Втрат з нашої сторони немає. При ньому були знайдені дані записи.